Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти. Назвіть, що ви бачите на екрані. Кит, кошик, клоун, кіт, книжка. На який звук починаються ці слова? Ці слова починаються на звук К. Сьогодні ми з вами познайомимося з буквою, яка позначає цей звук. Знайомтеся, це велика і маленька буква К. Спробуйте у повітрі намалювати її. Подивіться і скажіть, на що схожа буква К? В дитячій кімнаті заховалися букви К. Спробуйте їх знайти і порахувати. Скільки букв ви нарахували? Їх тут сім. Слова кран, рак, вікно. Де знаходиться звук К? На початку слова, всередині чи в кінці? Слово кран. Звук К на початку слова. Слово рак. Де знаходиться звук К? Так, в кінці слова. Слово вікно. Де знаходиться звук К? Так, всередині слова. Допоможіть зайчику зібрати овочі у кошик, але тільки ті, в назвах яких є звук К.
Малята, так що ж лежить у кошику? Назвіть слова, які починаються на звук К. Які імена хлопчиків починаються на звук К? Костянтин, Кирило. А які ви знаєте імена дівчаток, які починаються на звук К? Катерина, Крістіна, Каріна, Кіра. Зробимо звуковий аналіз слова кит. Який перший звук? К. Він голосний чи приголосний? Приголосний. А твердий чи м'який? Кит. Твердий. Що ми поставимо? Одну рисочку. Слідуючий звук И. Він голосний чи приголосний? Голосний. Що ми поставимо? Кружечок. Останній звук Т. Він голосний чи приголосний? Приголосний. А твердий чи м'який? Твердий. Що ми поставимо? Одну рисочку. А зараз зробимо звуковий аналіз слова кіт. Який перший звук? К. Він голосний чи приголосний? Приголосний. А твердий чи м'який? М'який. Що ми поставимо? Слідуючий звук І. Він голосний чи приголосний? Голосний. Що ми поставимо? Останній звук Т. Він голосний чи приголосний? Приголосний. А твердий чи м'який? Твердий. Що ми поставимо?
А скільки складів у цих словах? Так, склад один, бо тільки один голосний звук. Разом зі мною прочитаємо склади. К, Ко, Ку, Кі, Ке, Ки. А зараз спробуйте самі прочитати. Читаємо разом. Ак, ок, ук, ік, е, к, ик. Спробуйте самі прочитати. На хмаринках в нас написані склади. Ма, ко, сі. Добавимо до них букву К. Подивимося, які слова в нас вийдуть. Мак, ок, ік, Пограємо в гру «Зашифроване слово». В нас п'ять коробок. Кожній з них загадка. Ми її відгадаємо і зберемо п'ять букв, а з них викладемо слово. Перша загадка. Я сірий хижак лісовий, для звірів я дуже страшний. Живу я в глибокій норі, полюю і вию вночі. Вовк. Яка перша буква в нас вже є? Друга загадка. Не метелик і не пташка. Здогадатися неважко. Легкокрилі чародії у казках живуть і в мріях. Це ельф. Здивувалась дітвора. Це тварина чи гора? Як же їсть він, як він п'є? А для цього хобот є. Так, це слон. А який перший звук? Четверта загадка. Він незграбний і товстий. Завжди він чомусь сумний, а на лобі в нього ріг. Ця тварина носоріг. Яка перша буква? І остання загадка. Він солодкий, соковитий, сонцем півдня він налитий. Не росте цей фрукт у нас. Товстошкірий ананас. Яка перша буква? Зашифроване слово весна. Після заняття спробуйте викласти букву К. Також можна намалювати, зробити аплікацію або викласти із пластиліну.
З якою буквою ми сьогодні з вами познайомилися? Так, буква К. А на що вона схожа? Молодці! До побачення!